Люди, питають люди всі, як можна Бога вірити, коли не бачиш. ти. Чи дійсно є Господь, чому печально ді, як припоглянуть міх хочна? Та... Спасителю Христу, я творіня поклоняюся йому, за ними іду, за ним іду. Поглянь кругом себе на землю зорі все, чи випадково все з'явилось без Творця. Мале, на накресли Богу усе, а щоб казати про життя своє, що в грудя, тоді початок Де, свою любов Господь на небі написав, усе святі зірками підписав. Христу, як виня поклоняюсь я йому, за ним іду, свою любов, на написав, у Сиделю Христу, я твоїм поклоняюся йому за нині.